Дороги області ще не готові до зими. Таку невтішну інформацію оприлюднили на засіданні обласної координаційної ради з питань безпеки дорожнього руху. Ямковий ремонт на автошляхах і досі триває. Ремонтники хочуть встигнути до початку холодів. Також іде заготовка солі та піщаної суміші. Солі є третина від необхідної кількості, піску – шістдесят п'ять відсотків. На засіданні повідомили, що минулого тижня до Полтави надійшло ще вісім вагонів солі. До першого листопада її мають заготовити вже шістдесят відсотків. На засіданні йшлося також про кількість дорожньо-транспортних пригод в області. На даний момент на Полтавщині зафіксували три тисячі шістсот шістдесят вісім Д Т П, в яких сімсот тридцять три людини постраждало і сто двадцять шість загинуло.
Головною причиною даних Д Т П є людський фактор. тридцять відсотків Д Т П з потерпілими сталося через перевищення швидкості. На другому місці порушення водіями правил маневрування, третє місце посідає проїзд перехресть.
У Державтоінспекції відзначають зниження кількості Д Т П і рівня смертності в порівнянні з минулим роком.